Мати Українки, роду берегині, бережи вас, Боже, повсякчас і нині. Вітаю всіх матерів з цим прекрасним святом, Днем Матері. Привіт, любі друзі! Рада вітати вас в гостях в себе на каналі. Як ви думаєте, і серед нашого пташиного царства сьогодні у нас з'явилася матуся. Курочка Барбезьє сиділа благополучно аж дев'ятнадцять днів, дуже яро сиділа, не двадцять один, і дуже дбайливо та клопітливо висиділа малят. Ось такі чудеса трапилися на нашому подвір'ї. Закладали для, до неї курчат від бентамочки. З двадцяти яєць вивелося вісімнадцять ось таких риженьких, миленьких пухнастиків. Сподіваємося тепер, що вона їх дбайливо, е, виростить та буде за ними так само турботливо, як і висиджувала, доглядати, гріти, годувати та вирощувати. І сподіваємося, у неї обов'язково це получиться. По багаточисленним проханням моїх глядачів не змогли ми з вами сьогодні не потрапити до Карпат, до наших яремчанських курчат, які вивелися двадцять першого березня дві тисячі двадцять першого року, а наразі на календарю у нас дванадцяте травня. Курчата підростають, міцнішають і дуже багато звертається до мене глядачів і в коментарях, і в особистих повідомленнях, як саме можна виростити курчат, щоб вони були міцними, здоровими і, е, якомога було менше з ними клопотів. Насправді є така нехитромудра, е, дуже річ – це дотримання усіх маломальських правил при їхньому вирощуванні. Отож, якщо вирощувати курчат без квочки, то існує два види вирощування курчат. Це брудерний до шістдесятиденного віку та в пташнику. Ну, що стосується брудерного вирощування курчат, то в приміщенні виділяється секцію, де встановлюється електрообігрівач чи використовуються грілки. Перших два дні варто тримати температуру в приміщенні тридцять п'ять тридцять два градуси. Потім через кожну декаду, тобто через кожних десять днів, знижують цю температуру на три-п'ять градусів. І вже до місячного віку температура повинна становити двадцять два двадцять чотири градуси тепла.
З тридцятого по шістдесятий день температуру знизуємо до двадцяти двох градусів. Якщо ж курчата одразу розміщуються на підстилку, тобто підлогове буде їхнє утримання, то вам варто до початку їхнього виведення або покупки обігріти загальне приміщення до температури двадцять чотири градуси, а на рівні п'ять сантиметрів від підстилки повинна становити тридцять два градуси. Але не варто покладатися лише на автоматичні показники та терморегулятори. Ви слідкуйте за загальною поведінкою курчат їх і за їхніми реальними потребами. Якщо вони кучаться, це значить, що їм холодно. Якщо вони спокійно їдять, п'ють, розходяться по цілій підстилці, їм комфортно. Якщо ж вони лежать і широко розкривають клювики і важко дихають, значить їм жарко. Що стосується світлового режиму, то у перший тиждень має триматися двадцять три години. Поступово потрібно скорочувати освітлення і доходимо вже до того, що до кінця вирощування у курчат денний період триває вісім-дев'ять годин. Найболючіше питання – це щільність утримання курчат. Тому перейдемо зараз до цього. Як тільки курчата вивелися, то може бути двадцять п'ять курчат на один квадратний метр, і цієї площі достатньо аж до тридцятиденного віку. Але уже після місяця і до двох місяців варто збільшити цю площу до розміщення шістнадцяти курчат на одному квадратному метрі. Надалі, після двох місяців вирощування, вам потрібно збільшити ще площу до дев'яти штук на один квадратний метр. Уже в дорослому віці курчат утримують так, щоб було чотири-п'ять курочки на один квадратний метр. Тоді ця площа не є щільною і достатньою для їхнього утримання. Але щоб уникнути конфліктів, варто також продумати максимальний доступ усіх курчат до годівничок та до поїлочок. Тому на кожне курчатко повинно припадати десять сантиметрів довжини годівнички та два сантиметри довжини поїлочки. І цього буде достатньо. Курчатам буде комфортно зростати, всі будуть мати доступ до кормушки, до годівнички та до поїлочки.
За бажанням можете облаштувати для них сідала. Облаштовуються вони шістдесят-сімдесят сантиметрів від підлоги з розрахунку дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів на одне курчатко. Ну і багато запитань виникає на рахунок прогулянки курчат, коли ж можна їх виносити уже на двір. Отож, якщо погода у вас безвітряна, то ви вже можете виносити курчат на десять-п'ятнадцять хвилин, а пізніше на декілька годин. І уже старшеньких курчаток можна виносити на подвір'я, і вони вже можуть гуляти цілий день. Що стосується годування, то, звичайно, варто стартанути, так як кажуть, так, з сучасними повнораціонними, уже збалансованими готовими кормами. Тому що вони легко перетравлюються і містять всі поживні речовини для курчат. Зверніть увагу, що в маленькому віці в організмі курчат дуже ніжні і не здатні впоратися з перетравленням усі травні тракти. Тому грубих кормів давати їм не варто. В організмі неактивно виділяються ще травні соки. Звичайно, у сільських місцевостях піднімали і годували курчат вареними яйцями, там, творожком, але я би все-таки рекомендувала давати це все трошечки в старшому віці, якщо це є ваше власне виробництво. У вас є корівка, яку ви вигодовуєте, знаєте якість того молока та свіжість тих кисломолочних сирів. Тоді так, можна це робити. І то в досить невеликих кількостях, для того, щоб не, в курчат не була діарея. В організмі курчат немає у своїх тканинах резервних поживних речовин, вітамінів, тож є постійна проблема. В принципі, наче всі такі моменти і деталі я охопила. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, то обов'язково підписуйтеся, не забудьте поставити свій вподобайок та не забудьте написати, чим саме було вам це відео корисне. І чи бажаєте ви і надалі ось такого плану побільше <laughs> відео. Це мені буде дуже приємно читати та переглядати ваш зворотній зв'язок. Всім бажаю гарного та мирного дня. Дякуємо Збройним силам України.
Дякую всім вам, хто підписався на мій канал, хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся. Будемо з вами паралельно їхати в Карпати та <laughs> вирощувати курчат і в домашніх міських умовах. Царсько-дворові сільські та царсько-дворові місцеві курчата на зв'язку. Бажаю всім міцного-міцного здоров'я, здорових ваших малят. Нехай все задумане вами завжди здійснюється. Миру, спокою, затишку в ваших оселях. Нам усім світлих, прекрасних світанків, днів та вечорів. До нових зустрічей!